Неочікувано, але дуже радісно світло дали нам на годинку раніше. Зараз я вже збираю пакети і, знаєте, намагаюся брати все з дому, пакети ось ці маєчки для того, щоб кабальні гривні ти не переплачувати за їх пакети АТБшні. Тому беру пакети, вже біжу, Андрій вже з Настею в машині, мене чекають. Ось, набрала я пакетів, до речі, вже сказали, що можна а, купувати українські продукти, товари за тисячу від Зеленського, але ми їдемо в АТБ. Поки ще АТБ не підключили в цей а, списочок, можна її витратити лише в Сільпо, в Фозі і в Траш-маркеті. Ось такий асортимент у нас смачнющих бананів з'явився в АТБ. Так круто, що завжди в п'ятницю заходиш і дуже багато смачних, свіжих ось таких фруктів. Обираю оцей грейпфруктик, дуже його люблю, хоча він кислючий, їм його сама. Ось такі яблука Red Chief також беремо, кілограмчика два для діточок, вони дуже люблять, коли їх чищу, і ріжу на такі тоненькі слайсики. Також візьму соковиту перчинку на салатик. Настуня мені принесла вже каву американо з молочком, чоловік собі також робить. Настусі взяли какао смачне, гаряченьке. Так, цибулька, дивіться, яка вона крупна, шикарна також, як можу пройти повз. У мене то виросла, але дуже міленька. Смакую кавою, дуже любимо з чоловіком ось так неспішно скуплятися, пити смачну каву в АТБ. Також моя улюблена зелень, завжди беру, щоб було у мене і е, такий свіжачок. Картоплю вирішила взяти трішки дорожче, але така вона чистенька, гарненька, крупна. Отаку цвітну капусту візьму, чекайте від мене дуже класний рецептик. Буду готувати в шортс-відео, викладу вам потім рецепт. Також обираю печериці, знаєте, ми взяли ось ці, що більш такі <laughs> замучені спочатку. Я гадала, що ціна буде набагато дешевша, але щось та й не виходить у нас чому-то. Тому би пішли і поміняли по високій ціні, взяли вже такі гарні печериці. Ось дивіться, скільки тут багато всього, на подаруночки можна обрати, будь-які чашечки красиві, ось такі для мафінів круті формочки для кексиків. Чашечка, дивіться, яка милашна, класна, комусь на подаруночок була би чудова. Насправді, тут, знаєте, рилася, хотіла знайти а, собі такий нібито спрей, дозатор для того, щоб туди заливати олійку і багато не лити на сковорідку, знаєте, а розпшикувати. Але щось я рилася, рилася, не знайшла. Супова тарілочка, дивіться, яка класненька. Ось такі різні-різні <laughs> для діточок. Дуже класні, мені подобаються ось такі от баночки, дивіться, для сипучих, там цукру, солі.
Настюшечки взяли ми наші тісто для ліплення, тому що вона дуже багато часу проводить в школі до п'ятої вечора. З дванадцятої по шість годин треба чимось дітям займатися. Тому візьме вона його до школи і буде там з друзями ліпити. Пішли ми дізнатися ціну, тому що не зрозуміло було, скільки ж коштує саме це тісто, цей набірчик кольорових таких пластилінчиків. Тісто це скільки коштує, пікаєш, пікаєш, нарешті спрацювало. Так, сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят гривень за двадцять два кольора. Ось наш татко, бачите, такий завжди веселий, на позитиві. <laughs> Ай, веселить Настюшу, йому сподобалась така шапочка. Хотіли для Насті її придбати, але зрозуміли, що вона нам просто буде зайвою, багато всього не накуповуємо, будемо будуватися, тому все-все пустимо саме в діло. Дивіться, на яку маленьку, класну ялиночку можна обрати ось такі іграшки. Боже, мені чимось вони, знаєте, нагадали ще радянські часи, ось ці м, такі скляні, знаєте, іграшки. Зараз подивимось, скільки ж вони коштують. Зараз пропікаємо. сто п'ятдесят гривень. Ось такий набірчик, дуже чудовий.
Вантажі суден, що перевозиться, поділився повстанський рух «Чорна».
Натарилися, їдемо додому розгружати покупочки. Приїхали додому, Сашка почалась нежить. Йому ще й в неділю грати гру, уявляєте, я бігом <laughs> до всіх своїх препаратів, знаєте, дітям, коли ось тільки вони починають сопливити, ось такий стан у них хворобливий, я одразу даю Новірин. Новірин дуже класний препарат, до речі, допомагає зупинити всі ось ці віруси на початковій стадії. А, ось такий, от, бачите, засіб. Це наш київський вітамінний завод. Але, знаєте, таке, він препарат не дуже дорогий, один з таких більш-менш по ціновій політиці. Ось, які препарати ви використовуєте для діточок, якщо вони ось так починають заболівати, треба щось екстра надавати. У мене таблеток небагато, кажу, Саньок, на ранок буде легше. Я ще докуплю йому дві, дві, мабуть, пластиночки, треба його взагалі приймати зранку, в обід і ввечері. Ну, можна тільки зранку і ввечері, так як він ще маленький, у мене дев'ятирічний. Так, все розпаковуємо. Чоловік та-дам обрав, дивіться, йому ще який класний термос з індикатором температури, до речі. Тому що постійно він робить малому в школу чай, а він дуже-дуже гарячий. От, і доводиться, ось, бачите, він буде показувати температуру, Андрій буде знати, яку саме зробити, буде охолоджувати, треба одразу вставати, це ж поки чайник закипить, ми йому заливаємо, він ще до, ну, досить довгий період, він да, гарячий. От, Настюшка вже схопила чіпсів, взяли сьогодні по мінімуму одну пачечку, <laughs> дитя вже його просто розриває ту пачку. Ось, бачите, взяли люкс зі смаком сиру. Сашко вже пляше, у нас є світло, да, синок, клас? <laughs> <laughs> Ой, прикалуємося. Завтра буду змінювати воду в акваріумі моєму. І завтра ще їдемо на нову пошту з Тему. Я замовила туди дуже класні такі прикраси штучні. Завтра вам все покажу. Ось туалетна бумага, куди ж без неї таку взяли. Вже дорозбираю я наші продукти, дорозкладую. Беремо нашому котику ось такий Фелікс, бо він так швидко росте, просто шалапа, їсть дуже багато. Єдине, що, знаєте, шотландці, вони їдять, вони не відчувають ситості. Ось, і тому я йому, а, думаю, на ніч не буду вже давати корм насипати.
Де тарілка?
Ось такий сухий даємо йому Royal Canin від місяця до чотирьох.
А де тарілка? А де тарілка?
Тарілка, яка?
Пласти... Пластикова.
А, для, для чіпсиків, да?
Так.
Зараз знайдемо. Ось такі мої класні, класні, дуже люблю ці от тарілочки. Бачите, які ось залізні. Так, тобі яку тарілочку? Велику для, для всієї пачки. Ось, мабуть, таку бери.
Ні, не ну, ну добре.
Ось цю? Да, добре, бери ось цю, бери. Синочок. От, бачите, я ж кажу, що подивимося, як Сашкові допоможе цей новірин. Дуже сподіваюся, що завтра він буде як огірочок. У нього в обід ще тренування. Ось, а в неділю буде гра. Ось таке у мене, бачите, бідлам такий. <laughs> Зараз буду хоп прибирати. На кухні в мене вже порядок, чистота класна. Дуже люблю ось такі, бачите, настінні перекидні календарики. Взяла собі квітковий натюрморт на дві тисячі двадцять шостий рік. Зараз я вам покажу, дуже мені сподобались. Дивіться, які троянди, який натюрморт, такі гарні, яскравезні ось ці картиночки. Тут вже у нас тюльпанчики, ось сир, бузок, боже, <laughs> ну але як же на український бузочок, які гарні, дивіться, яблучка. Ось, ну просто, просто шалена краса, такі ромашечки, натюрмортики, дуже-дуже яскравезний цей. Дякую вам, любі, за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Ставте запитання, пишіть коментарі. Всім па-па!